Якщо ваша собака тягне повідок скажено, ваші круті якісь техніки, що вам рекомендували кінологи, інші люди, вони не будуть працювати. Тут треба зрозуміти сутність. Сутність в наступному. Якщо ваша собака дуже перезбуджено реагує на різні подразники, треба попрацювати саме з цими подразниками, а потім вже з тянучкою повідка. Тому що, по суті, собака тягне повідок саме е, реагуючи збуджено на ці збудники. Ну, давайте, наприклад, я вам поясню, як це зробити. Наприклад, ви виходите на вулицю з собакою і даєте собаці п'ятиметровий повідок, щоб вона не тягнула. Це важливо, тому що собакам треба довгий повідок, щоб вони е, скидували свій стрес, збудження, і п'ять-десять хвилин вона може чуть-чуть тягнути цей повідок довгий, щоб скинути збудження з дому, коли вона сиділа вдома. Після п'яти, десяти або п'ятнадцяти хвилин ви починаєте вже працювати без збудників. Собак, людей, дітей. Знайдіть якусь школу, там ліс, погуляйте там з собакою. І кожного разу, коли ваша собака натягує повідок більше на дві секунди, ви робіть їй зауваження. Зауваження робіть, підбігайте, застивайте нерухомо, хлопайте по нозі, топайте ножкою, кидайте в собаку якісь серветки вологі, пачку, да? Створюючи небезпеку, створюючи команду «ні». Не просто казати треба «ні» і дьоргать, а треба підбігати до собаки, е, психологічно трошки надавлювати. Да? Це і є правильні зауваження, де собака буде реагувати. І так, походили без збудників, посварили собаку кожні дві секунди, якщо вона тягне, один, два, і тут робимо зауваження, один, два, три, і тут робимо зауваження, то собака без збудників вже починає не тягнути. Це перший етап. На другому етапі йдете до збудників, які є не дуже збудженими, да, до вашої собаки. Тобто вона реагує, наприклад, на дітей, але не так збуджено, як на собак. І працюйте з вашою собакою біля дітей. Ходіть навкруги дітей, беріть якусь дистанцію, спочатку велику, потім менше. Ходячи на цій дистанції, якщо ваша собака тягне до дітей, ви кажете «ні», потім команду кажете «пішли». І таким чином відпрацьовуєте «ні, пішли, ні, пішли», і кругами ходите біля е, дітей. Е, команду «молодець», смаколики не даєте, команди поруч сидіти, лежати, е, стоп, ім'я собаки, все цю маячню теж не кажете. Просто ні, пішли, ні, пішли. І після дітей ви вже переходите до собак. Так само знаходите собак, які на відстані, і ходите біля собак навкруги туди-сюди по десять, двадцять, п'ятдесят разів, і кажете ні, пішли, ні, пішли. Таким чином ви відпрацюєте е, реакцію собаки нейтральну на ці збудники. І ваша собака, по суті, автоматично вже не буде тягнути повідок. А якщо буде, ви знаєте, що робити. Ні, кожні дві секунди. От і все, якщо вкратці.
Що не працює, коли собака тягне повідок? Не працюють команди поруч, до мене, стоп, сидіти, чекати, ім'я собаки. Джесіка! Вона дивиться, що надо? Ну, про що це? Е, далі не працюють зміна напрямку туди-сюди, постійно ходити, собака міняє напрямок і знову тягне. Е, не працюють навіть жорстокі способи, стругачі, удавки, електрошийники. Не працюють переключення е, дресируванням або переключення смаколиками, іграшками. Чому це відбувається? Тому що сутність, е, тому що собака тягне повідок, в тому, що вона перезбуджено реагує на збудники. На собак, на кошок, на людей, на дітей, на підбирання, на запахи, тільки вийшла на вулицю, короткий повідок. Да? Є багато, але чому собака тягне повідок? І в якихось випадках можна, до речі, щоб вона тягнула. Але в своєму основному розумінні, да, ви повинні виходити на вулицю, давати, по-перше, п'ятиметровий повідок і працювати починати треба саме з п'ятиметрового повідка. І саме там, де немає збудників, да, спочатку, щоб вона не тягнула. Ну, якщо вона не тягне, де немає збудників, ідіть до того збудника, де вона тягне, але не дуже перезбуджено. Наприклад, вона бігає там за голубом, але не дуже так прям сильно. Ходите біля голубів туди-сюди, туди-сюди, десять-сто разів і робите їй зауваження кожного разу, коли вона тягне, біжить за голубом. Таким чином ви створюєте нейтральне, спокійне відношення до голубів. І так ви створюєте такі відношення до всіх збудників, які є, починаючи з найменшого. Да, коли немає нікого, нічого в лісі, там, на стадіоні, а потім коли є спочатку голуб, діти, там, собаки. І просто, ще раз, на деякій дистанції, спочатку велику дистанцію, потім менше-менше, виходите туди-сюди, кажучи собаці «пішли» і «ні». Якщо вона тягне «ні», пішли, «ні», пішли. І таким чином ви створюєте нейтральне, да, відношення до е, цих збудників. От і все. Потім можна на коротше повідок е, і тому подібне. Але у, у всій цій техніці, що я вам розказав, так, можна попрацювати, так воно буде працювати. Да? Але е, головний момент я не сказав, це ваші відносини з собакою. Якщо ваша собака залюблена і у вас на голові, скоріш за все, ці мої методики, що я вам розказав, вони будуть працювати м- частково. А глобально взагалі не будуть працювати. Чому? Тому що треба створювати відносини вдома з собакою. Собака може тягнути повідок у випадках, коли, наприклад, собака ваша вийшла на вулицю і весь день вона накопила оцю збудженість. І коли ви тільки виходите, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин вона може потягнути, скинути збудження, понюхати, сходити в туалет, тому що коли вони хочуть в туалет, вони тягнуть, і що б ви не робили.
Далі, після п'яти, десяти, п'ятнадцяти хвилин собака також може тягнути повідок у випадках, наприклад, коли вона дуже труслива. Якщо вона злякалась якусь машину, дитину, людину, собаку, вона може побіжати і потягнути різко. Е, таким чином ви просто допоможіть їй відбіжати на безпечну відстань, е, прискорюючись, да, за нею або в свою сторону, куди ви йдете. При тому всьому треба обов'язково п'ятиметровий повідок як мінімум. Е, взагалі довгий повідок – це, е, реально дуже велика допомога, щоб собака не тягнула. Да? Е, але тягнути, коли труслива, коли тільки вийшла. Вона може тягнути, коли побачить собаку десь в метрі в півтора, коли вона дуже близько до собаки, вона може тя-, потягнути, да, підбіжати, збуджено, чуть-чуть понюхати, це тут тож, теж можна трошки дозволити. Далі, е, собака може потягнути, якщо їй срочно треба після знайомства з собакою помітити територію і показати, який запах вона має іншій собаці. Тобто вона тягне до куща або до якогось стовпа, е, обов'язково помітивши, да? Ну дайте собаці чуть-чуть потягнути, бо це дуже важливо для їх, е, здорових відносин, да, і знайомств. Також собака може потягнути повідок, е, якщо їй загрожує якась небезпека. Звичайно, вона тікає, вона тягне, і тут треба просто або захистити її, або допомогти, або взяти на руки, або убіжати за, разом з нею. От, е, але, друзі, взагалі ви повинні розуміти, що собака тягне повідок зазвичай, е, якщо він довгий п'ять метрів, я кажу, да, не метровий поки, не двохметровий, тягне зазвичай від того, що вона просто перезбуджено реагує на різні подразники. От і все. І якщо ви навчите вашу собаку нейтрально, спокійно, не так збуджено реагувати на збудники, то вона і не буде тягнути повідок. А як навчити собаку не реагувати? Командою «ні». Створюйте команду «ні» вдома спочатку, а потім на вулиці. Працюйте чисто з командою «ні». Якщо ви зробите такий експеримент і дві неділі, два тижні підряд будете робити собаці зауваження на вулиці за все підряд, що вам не подобається, підбирає, тягне повідок, гавкає, що ще? Вибачте, у нас повітряна тривога. Тобто за все, що вам не подобається, роблячи зауваження, ваша собака через тиждень-два вже буде набагато краще себе вести і не буде тягнути. Отак, не вірте, перевірте. З приводу, е, як пофіксити тягнучку повідка, я закинув відео семихвилинне в безкоштовний канал, в шапці профіля там є посилання. Друзі, запишу детальніше відео про те, як собака тягне повідок, чому вона це робить і як це змінити. По-перше, ви повинні розуміти, що ніякі техніки, ніякі смаколики, переключення, все це не дуже буде працювати, якщо е, ваша собака вас не поважає. Тобто ваші відносини настільки рівні і однакові, ну, в рівних правах і обов'язках, що ваша собака, по суті, залюблена на голові, і в цьому стані, соціальному статусі, ваша собака не буде вас слухати і буде далі тягнути, навіть якщо ви будете приміняти якісь жорстокі способи, строгачі, удавки, Ошийники, дьоргання, навіть смаколики, іграшки, переключення команди, дресирування, все це не буде працювати, тому що немає поваги. Да? Оцього соціального статусу. Що таке соціальний статус? Соціальний статус – це коли собака е- створює відносини з людиною і розуміє, що ця людина, з якою я живу, вона слабша мене або сильніша, вона вище в статусі, да, чи нижче. Для чого вони це дізнаються? Щоб вести себе, е, ну, щоб... М- щоб вона могла вести себе правильно по відношенню до цієї людини. От, наприклад, ваша собака на якусь собаку там підбіжала, скакнула, знасилувала її, понасилувала, забрала в неї смаколик, іграшку. І вона бачить, що ваша собака сильніше тої собаки. Значить, ваша собака має відповідальність за ту собаку. Вона може як її гризануть, так і не послухать. Розумієте, так і захистити її. Це те ж саме роблять наші собаки з нами. Тобто, якщо собака наша підходить до нас, на голову лізе, ставить лапи, просить уваги, і ми за це її не сваримо, то наша собака починає розуміти, що я відповідальна за цю слабку людину. Що ця людина слабка, бо я на неї лапи поставила, понасилувала її, і людина ця не посварила мене. Значить, ця людина слабка по відношенню до собаки. І собака починає брати на себе відповідальність, захищати, ревнувати, гавкати на дзвінок, да, захищаючи свою людину і територію. Вона починає погано залишатися вдома, тому що вона залежна від цієї людини рівні. Вона починає на вулиці гавкати на собак, на людей, на дітей, на тих створінь, яких вона вважає небезпечними. Вона починає тягнути повідок, підбирати, все робити, що їй заманеться. І вона ніяк не буде слухати цю людину слабку, на яку вона ставила лапи. От і все пояснення. Тобто вам треба міняти, не створювати якісь техніки, да, на вулиці, не тягни мене і тому подібне, а вам треба міняти відношення з собакою перш за все. Відношення з собакою починаються зазвичай з особистих кордонів. Особисті кордони – це велика тема, мені треба півгодини як мінімум, щоб вам розказати, але якщо вкратце, подивіться відео в прикріпленому повідомленню, да, зверху там нажміть, і там відеоуроки, тридцять відеоуроків безкоштовних. Подивіться, це капець, там на, на палички вам показав, на ложечки, да, що є багато уроків безкоштовних. І там ви знайдете з перших відео особисті кордони. Якщо вкратці, це ініціативу собаку, собаки підійти і порушити ваші кордони, попросити уваги, ви повністю блокуєте. Звичайно, окрім випадків, коли собаці загрожує небезпека, да? Е, там вибухи, салюти, собака замерзла, собаку кусає якась інша собака, і вона біжить до вас, лапки ставить, проситься. Це можна. Але коли вона ставить лапки, тикається мордочкою, приносить іграшку, кладе голову на коліна, облизує, всі ці торкання не просто так. Вона створює відносини і каже вам: людина, ти слабак. Розумієте? І потім я тебе не буду слухати, буду тебе захищати від усіх і мені плювати на твої зауваження. От що вона питає, друзі. Тому починайте робіть зауваження за те, що вона просить уваги. Хваліть її тільки тоді, коли ви запрошуєте. Самі, по своїй ініціативі, не по неї.
Плюс там ще ліжко правила, да, на ліжку там не можна гавкати, рити, обтиратися, їсти іграшки, смаколики. Ну, не можна цього робити, сваріть за це. Але спати можна, гратися можна, цілуватися, обійматися, все це можна, да, тільки по своїй ініціативі. Коли ви підходите до собаки або зовете. І з їжею, коли ви їсте, теж сваріть, щоб вона не лізла на голову. Так, звичайно, там ще є кордони про іграшки, про прихід додому, ухід додому, правильні взаємодії з собакою, з похвалою там багато речей. Ще раз, да, це багато, велика тема, яка просто не має краю і кінця, це довго. Але вкратці я вам оце пояснив. І тепер, коли ви вдома посварили свою собаку за те, що вона залізла до вас на голову, тепер ви виходите з нею на вулицю в цьому соціальному статусі, де ви сильніше собаки. І коли ви виходите на вулицю в цьому статусі, трапляється магія. Ваша собака починає слухати ваші зауваження. Вона навіть не тягне. Вона часто дивиться на вас, де ви йдете, іде з вами поруч, ззаду або попереду і інколи дивиться на вас. Це і є, коли собака розуміє, що ви старший, головний, вожак, що ви сильніше її, да? І вона тепер рахується з вами, дивлячись на вас. Розумієте? І при тому в неї хвост віляючий, радіючий, вона біжить, розумієте? От, е, тому я вам по секрету скажу, якщо ви створите правильні оці відносини, виходячи на вулицю, ви пару раз зробите зауваження собаці за те, що вона тягне повідок. І вона в більшості випадків не буде тягнути його. Взагалі. Це я так працюю з клієнтами. Ми при... Я приїжджаю додому до клієнтів, працюємо годинку-дві з кордонами. Виходимо на вулицю, собака не тягне повідок! Собака не підбирає, нормально себе веде. Понятно, що хазяїну треба підтримувати цей режим, да, ще дві недільки, місяць, два-три, бо це є е, проміжок часу, де собака вже в звичку переходить, да, і вже не часто так е, порушує кордони там, і лізе, підбирає. Але якщо собака так швидко може помінятися за дві-чотири години, то значить справа в людині, а не в собаці. В людині. Розумієте? Понятно, що є собаки важкі характером, там, породою і так далі, але в основному сімдесят відсотків залежить від вас. Тому, виходячи на вулицю, собака тягне повідок. Ну, перші п'ять-десять хвилин ми ж сказали, да? Я казав, що можна, бо вона збуджена, чуть-чуть можна дати. Е, Після п'яти-десяти хвилин ви робите собаці зауваження за те, що вона тягне більше двох секунд. Раз, два, тягне, зробите зауваження. Все. І вона не буде більше тягнути. Ну, можливо, їй більше треба часу, щоб зрозуміти, що ви від неї хочете. Але, виходячи на вулицю, собака відчуває від вас зауваження саме за її перезбуджений тягнучий стан. Але п'ять метрів треба дати. Спочатку працюйте з тягнучкою повідка на п'яти метрах. Потім будете працювати на трьох, на двох, на метрі. І на команді поруч. На зараз працюйте просто з ні, пішли. Двома командами. Ні і пішли. Все.
Це все. Створіть ні і пішли, щоб собака не тягнула повідок. Е, а потім вже будете створювати до мене, стоп, поруч, чекати. Це потім, не зараз. Поки у вас ні не буде працювати і тягнучка повідка, інші команди немає сенсу. От і все, друзі, це якщо вкратці. Тому, будь ласка, е, будьте в каналі, до, запрошуйте друзів, я буду зараз отак от трошки детальніше пояснювати е, якісь моменти з приводу якихось проблем. Добре? По питанням можете в коментарях під цим відео задавати.